8 тисяч доларів. Це сумарна вигода цих двох автомобілів. Цікаво? Давайте розглянемо детальніше. Перший автомобіль, який доставила компанія American Wheels, це Ford Escape 2020 року випуску, 2,5 бензиновий гібридний двигун на передньому приводі. Пробіг у нас 84 тисячі кілометрів, максимальна комплектація Titanium і пошкодження по навісним елементам передньої лівої частини. Виграшна ставка становить 6700 доларів, коли на нашому ринку такі автомобілі стартують від 22 тисяч доларів. Вигода нашого клієнта становить 4 тисячі доларів. Наступне авто — це Ford Mustang Mach-E. 2021 рік випуску, повний привід, комплектація преміум, автомобіль виконаний в чорному кольорі. Пошкодження у нас по навісним елементам передньої та задньої лівої частин, а виграшна ставка становить 6600 доларів, коли на нашому ринку такі автомобілі продаються від 22 тисяч доларів. Вигода клієнта становить 4 тисячі доларів. 10 вересня сьогодні заанонсували нові 17 айфони, тому зараз точно не час, щоб купляти автомобілі за повною вартістю на ринку України. Тому звертайтесь в компанію American Wheels, ми привеземо для вас максимально вигідні автомобілі, ще й на iPhone 17 зверху залишиться. Цікавить? Залишайте плюсик під цим відео, і наші менеджери з вами з радістю зв'яжуться. До зустрічі!